Доброго дня, малята! Запрошую вас зі мною погуляти і хочу вас запросити до своєї бабусі, яка живе в селі. Тож часу не гаймо, в путь дорогу вирушаймо.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Поки пісенька лунала, до бабусі під'їжджали. А скажіть, малята, хто живе в бабусі? Ви запам'ятали? Є у бабусі котик, песик, козенята, гуси, качки і курчата, кінь, корова, поросята, ще й на подвір'ї маленькі ягнята. Живуть звірі, птахи біля людини. Їх називають свійськими, свійськими тваринами, свійськими птахами. Насправді тварин у бабусі багато, бо всіх вона любить, всіх доглядає, їх всіх годує і будинки зробила. Давайте пограємо з вами в гру, де живуть наші тваринки. Я називаю хатинку, а ви називайте тваринку. У будці живе Хто? Собака. У корівнику живе хто? Корова. У хліву живуть хто? Кози і вівці. У стайні живуть хто? Коні. У свинарнику живуть хто? Свині. У курятнику живуть хто? Кури. У гусятнику живуть хто? Гуси. Бабуся усіх щедро годувала, і бабусі тваринки всі допомагали. Ранком вони вставали, гарну пісеньку співали. Послухайте уважно і запам'ятайте. Котик з хати вибіг, як сказав? Няв. За ним песик. Гав-гав-гав. Курка з плота. Куткудак. Каченятко. Кряк. А козенятко ме-ме-ме. За ним гуска. Ге-ге-ге. А корова му-му-му. Поросятко рох. Що ж, малята, живуть звірі поживають і добра всі наживають. А нам на сьогодні час прощатися. Ви тваринок запам'ятайте і один одному про них розповідайте.